Вітаю, друзі! Продовжуємо працювати на Defense Tech Valley і продовжуємо записувати інтерв'ю. Мій гість, заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості Ганна Гвоздяр. Вітаю вас.
Доброго дня.
В нашій мікростудії у нас нема часу, такий фактично бліц. Давайте розберемося з повноваженнями. От в повноваженнях Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості, що закладено для підтримки інноваційного кластеру українського?
Міністерство взагалі, можна сказати, курує всю оборонку як таку. З точки зору інновацій, в сферу наших повноважень входить в першу чергу налагодження міжнародної співпраці, мабуть, на сьогодні. Це те, чого ми робимо дуже багато і намагаємося залучити іноземний теж потенціал до підтримки інновацій в Україні. Інновації в Україні, мабуть, найбільше розвиваються, ніж де ще де-інде в світі на сьогоднішній день. І, відповідно, наша задача підтримати виробників так, як ми можемо. Також працюємо багато над законодавством для того, щоб дати максимум можливостей для виробників, які хочуть заходити в оборонку або хочуть виробляти щось для війська, бути спроможними це робити для того, щоб оборонка не була зарегульована так, як це було раніше. По військовому часу ми більше не можемо, знаєте, тримати оборонку в міцних лапах держави, закривати її від всіх, тому що ми потребуємо підтримки фактично всієї екосистеми, яка в нас розвинулась в країні за час війни. Відповідно, є свого роду така лібералізація і з точки зору допуску до державних закупівель, допуску до роботи з певними товарами, такими як вибухові речовини або хімія, допуску до комплектуючих, до документації там старих технічних і так далі.
Власне, це дуже цікава тема взаємодії інноваційного сектору і традиційної оборонки, такої от великої. Часто може так статися, що інноваційне рішення класно доповнить старий продукт. Чи міністерство працює от в цьому конекті знайомити інноваторів з великими виробниками бронетехніки, артилерійського озброєння тощо?
Дякую вам. Це взагалі дуже класне питання. Я вважаю, що це така моя трошки релігія, тому що я дуже люблю оборонку, і я вважаю, що в руках наших неймовірно хоробрих людей це і має бути тим самим геймченджером. Тобто наш геймченджер – це люди, насправді, які ми маємо постачати найкраще озброєння, тому що в нас найкраща армія. Відповідно, ми зводимо виробників інновацій з виробниками традиційного озброєння, тому що інновації – це насправді не тільки дрони, це не тільки системи до наведення чи софти, це також може бути оновлена частина до існуючого озброєння. Наприклад, я дуже вірю в системи там прицілювання, які можна влаштовувати на існуючі артилерійські системи. Я вірю в роботизацію не тільки малих наземних систем, але і великої техніки. Тобто нам треба прибирати людей усюди з фронту, де це можливо. Відповідно, роботизація великих зразків техніки і озброєння також дасть нам перевагу на фронті. Такі партнерства вже існують.
Відповідно, таких має бути ще більше. Тобто, і ми намагаємось проповідувати теж, щоб люди дивилися не тільки в сторону там ребів і дронів, а також бачили себе як частину, як свою інновацію, як частину покращення і поліпшення існуючих видів озброєння.
От, до речі, цікаво, ви сказали, щоб люди бачили себе, да, в цій частині. Є десь якась сформована бібліотека запитів від військових, наприклад, да? Ну, тому що від цього все йде, да, військові кінцеві користувачі, щоб люди побачили, ага, можливо, мені треба там на систему прицілювання для артилерійської системи перейти. Є така інформація зібрана десь?
На сьогоднішній день ми дуже непогано комунікуємо між міністерствами, орієнтуючись на Генеральний штаб, який має нам запитувати нові технології або нові рішення, які нам потрібні. У нас є робоча група з представників Генерального штабу, нашого міністерства, Міністерства оборони, Міністерства цифрової трансформації, для того, щоб ми розуміли, що далі. І ті напрямки, про які сьогодні говорив Михайло Федоров, та які ми очікуємо для Брейва, пріоритетні напрямки, куди Brave буде рухатись далі, які проекти будуть пріоритетними. Оце і, власне, в тому числі результати цієї роботи, ті напрямки, які ми очікуємо від Генерального штабу, які будуть найбільш затребувані на фронті найближчим часом. І також ми в окремому порядку отримуємо від них запити, наприклад, там на установку автоматизованого озброєння, там на броньовану техніку, тобто, щоб там не була людина, яка ризикує своїм життям, коли пересувається на броньованій техніці, а щоб це була там автоматизована якась турель. Відповідно, ми комунікуємо з виробниками для того, щоб вони надавали свої зразки Генеральному штабу, і він вже обирав, що їм підходить по там своїм різним технічним характеристикам.
Ми про це говорили на дискусійній панелі, але я і в інтерв'ю про це згадаю. Коли говориш з нашими виробниками, то простіше запитати щодо комплектуючих, а що не з України, тому що дуже багато вже локалізовано. Розкажіть про цей процес, роль міністерства в налагодженні, ну і комунікації всіх між собою, власне, це важливо.
Екосистема оборонки розвивається дуже швидко і дійсно пусте місце тут дуже довго не затримується, тобто його обов'язково хтось займає. Ми маємо зараз великий зріст вироблення саме комплектуючих, зокрема для дронів і БПЛА, тому що це дуже великий ринок, і багато виробників зрозуміли, що це також ринок, це також можливість докластися до певного виробництва і не обов'язково виробляти свій дрон, свою продукцію, можна виробляти комплектуючі, які дуже тут потрібні. Відповідно, зараз маємо все більше і більше виробників, і тут постає питання майданчику для їхньої комунікації. Саме тому от виникла ідея створення бібліотеки комплектуючих для того, щоб виробник з будь-якого куточка України міг дуже легко знайти собі постачальника тих чи інших комплектуючих, відповідно, давав зворотній зв'язок, і, відповідно, виробник комплектуючих теж міг розуміти, куди йому далі розвиватися.
Ну, це буде майже будь-якийсь фільтр, але це чи будуть ще існуючі, якби запрувлені міністерством виробники, яких ви знаєте, а далі поступово додаватимуться.
По-перше, заапрувлені виробники, і також буде можливість додаватися самостійно.
Тому що ми не можемо до всіх дотягнутися, хтось тільки починає, наприклад, виробляти і хоче вже щось запропонувати. Це ж можуть бути не обов'язково якісь складні там речі технічні. Навіть інколи там нарізати на ЧПУ станку там якусь раму, або там пропелери зробити, чи ще щось, що не має якоїсь там технологічної такої складової під собою. Це теж важливо для виробництва. Відповідно, ми дамо виробникам можливість самим додаватися на цей, так скажімо, маркетплейс, але це, знаєте, це більше як ми називаємо Tinder для цих Tinder для виробників, та, щоб вони собі знайшли саме те, що вони шукають, і там можна буде реєструватись і показувати свою продукцію.
Я дякую вам за розмову, дуже коротко, але я сподіваюся, змістовно.
Клас.
Ну і до наступної зустрічі. Читайте «Мілітарний», дивіться «Мілітарний», що робить Мінстратпром, ми обов'язково пишемо.
Дякую вам дуже, Кать. Дякую.
Дякую.